Вони дивляться на нас крізь епохи із чорно-білих фото. Ось такі українські жінки й дівчата зі щирим поглядом та посмішкою, як розповідає Надія Паславська, для неї джерело натхнення.
Покладаюся на старо- старі фотографії, на наукові е, різні дослідження і намагаюсь максимально відтворити е, прикрасу, яка була сто-сто п'ятдесят років назад.
Відродити українське старовинне намисто – справа всієї родини. Тепер це майстерня українського традиційного золотарства «Видимо-невидимо», перші цеглинки якої заклав її син, провідний етнолог Київського університету, говорить пані Надія.
В них був танцювальний колектив, постало питання одягу і прикрас. Зробили одне маленьке намисто, вийшло, приїхав до батька, треба дукача. Батько теж за освітою медик, але почали цікавитися, розбиратися і, ну, і все в нас вийшло.
Чоловік Олександр виливає вироби з металу. Ось такі сережки та дукати – творіння його рук.
Квітку трохи я змінив основну, а підвіс такий, який був в Звенигородці, теж відтворив.
Бабусині сережки золоті були.
Все точнісінько, як і століття тому. Ті ж матеріали, однаковий і зовнішній вигляд, каже пані Надія.
Сучасний корал, бурштин і зрідка беремо, деякі скляні, перлини часто використовуємо і перламутр, також білий.
У атласі прикрас поруч із фото автентичного намиста його точна копія відтворена Надією Паславською. Ось ці коралі з особливого матеріалу, каже реконструкторка.
Ти коли береш коралове намисто в руки, воно це ж камінь, воно холодне, воно, воно зразу бере температуру твого тіла і стає дуже ніжне і приємне. Ти його просто не відчуваєш, коли ти ходиш в цій прикрасі.
Є в колекції і така прикраса.
Наше місцеве ми купили в Тернопільському районі. Це справжній корал, не тонований, називається рубаний корал, нанизаний на нитку. Це намисто без втручання.
У давнину воно свідчило про заможність власниці.
Воно передавалося в спадок, як казали, багате намисто воно називалося через те, що воно коштувало як корова. Це так оцінювалося раніше.
А з дукатами, такими монетами, своя історія.
Коли народжувалася дівчинка, хрещений батько дарував їй першого дуката. І потім кожен день народження
Кожен із разочків нанизується власноруч.
треба робити з гарними думками, світлими. І коли починаєш цю роботу, просто вона заспокоює, час пролітає.
Серед бажань, говорить майстриня, бачити на українських жінках більше таких традиційних прикрас, бо це своє і воно найліпше. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.